Боже, прийди мені на допомогу. Господи, поспіши мені на порятунок. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Алілуя.
О могутній Царю Христе, Ти Отця свого на славу,
і для нашого спасіння переміг всесильні смерті. Ти, прийнявши людську слабкість, сатані завдав поразки і своєю смертю знищив смерть, що він приготував нам.
Лиця славі гробу, через силу та й ласки, Ти оновлюєш життя нас, бо гріхи нас убивають.
Життєдайну дай нам ласку, щоб застати нас готових, з ліхтарем в руках яскравим, як до нас ти прийдеш вдруге.
Ти веди, суддя ласкавий, нас усіх до мира вічний, готові вечеря межі, міцю віри і любові.
Також ти поклич до себе, хто, відходячи зі світу, прагне бути в твоїм домі, щоб тебе хвалити вічно. Амінь.
Бог урятує від усього зла, Він рятує твою душу. Я піднімаю свої очі до гір, звідки прийде мені допомога.
Моя поміч від Господа, який створив небо і землю.
Не дасть мені спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже.
Адже не задрімає й не засне той, хто стереже Ізраїля.
Господь мій сторож, Господь для тебе, у твоїй правиці.
Вдень сонце тебе не День, а вночі місяць.
Господь тебе охоронятиме від усякого зла, Він оберігатиме твою душу.
Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині і до віку.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як була на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Бог урятує від усього зла, Він врятує твою душу.
Він врятує твою душу.
Якщо пам'ятатимеш гріхи наші, о Господи, Господи, хто стоїться.
Господи, хто стоїться.
З глибини я кличу до Тебе, Господи, почуй мій голос, Господи.
Нехай твої вуха будуть уважні до голосу мого благання.
Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, то хто, Господи, встоїть?
Адже в Тебе є прощення, щоб мали страх перед Тобою.
Я чекав на Господа, душа моя очікувала, я чекав на Його слово.
Моя душа чекає на Господа більше, ніж вартовий на ранок.
Більше, ніж вартовий на ранок, нехай надіється Ізраїль на Господа.
Адже в Господа милосердя, і в нього велике визволення.
Він викупить Ізраїля від усіх його беззаконь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Як була на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Якщо пам'ятатимеш гріхи наші, о Господи, Господи, хто стоїться.
Пам'ятатимеш гріхи наші, о Господи, Господи, хто стоїться.
Як Отець воскрешає і оживляє померлих, так і Син оживляє всіх, кого захоче. Христос Ісус, маючи Божу природу, не вважав досягальним бути рівним Богові.
Але понизив себе самого, прийнявши образ раба, постав в подобі людини, і з вигляду був як людина.
Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, і до смерті хресної.
Тому і Бог надзвичайно звеличив Його та дав Йому ім'я, яке вище всякого іншого імені.
Аби перед ім'ям Ісуса упало за кожне коліно, і під небесних, і земних, і підземних.
І щоб кожною мовою було визнано, що Ісус Христос – це Господь для слави Бога Отця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Як Отець воскрешає і оживляє померлих, так і Син оживляє всіх, кого захоче.
Читання з першого послання святого Павла Апостола до Коринтіян. Смерте, де ж твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Молимося за наших померлих, особливо яких ми згадуємо сьогоднішнього дня і в цьому місяці, з наших родин, близьких, друзів, знайомих і тих, хто найбільше потребує Божого милосердя, за кого немає кому молитись. З родини Слободян, Перець, Вавренюк, Загоровських, Бельських, Пачосів, Чернецький, Віктор, Антон, Галина, Леоніда, Яніна, Валентина, Лаба Антоніна. З родини Юмашових, Височинських, Рудніцьких, Мосіни, Гуцал, Полянських, Гудима, Гулько, Радюк, Яворських, Лук'янчук, Полікевич, отець Владислав Ванах, ксьондз біскуп Ян Нємець, ксьондз біскуп Ян Ольшанський, отець Петро Лішняровський, отець Павло Дідора, отець Корнацький, отець Корчинський Владислав, отець Анджей Рогальський за загиблих на війні. З родини Бельських Джума, Слободян, Маслянко, Чекирда, Зборовських, Бережанських, Белінських, Ярошенко.
Олександр Гриньов, Володимир, Валентина, Францішек Загоровські, з родини Загоровських, Гриньових, Попадин, Мороз, Леньга, за Людвика, Михаліну, Леньга, Антона, Петранелію, Загоровських, за Йоанну, Франтішка, Валентину, Болеслава, Яніну, Цецилію, Анастасію, за ті душі, за котрі ніхто не молиться, за загиблих на війні, за богопосвячених осіб, за ненароджених дітей, за Анну, Антона, Віктора, Рафаліну, Петра, Францішку, з родини померлих, за світлої пам'яті Рожковських, Мічеслава, Вільгельм, Володимир, Кочмар, Яніна, Чеслав, Леонід, Павло, Броніслав, Володимир, Ганна, Володимир, з родини Поліщук, Чернецьких, Раціборинських, Паславських, за Таню Богданову, Козачинську Аделію, Загурський Цезарій, Магдалина, Владислава, Емільян, Станіслав, Валентин, з родини Радюк, Перець, Клап, Матвійчук, за загиблих на Майдані та на війні, Фурман Олександр, за ті душі, за котрі ніхто не молиться, за душі терплячі в чистилищі, за Олену Валентину, за Вінярського Станіслава, Антоніну, Івана, Яніну, за Воротнього Іллю, Теофілію, Йосипа, Марію, Михаліну, Станіславу, за Галину і Володимира Цвик, Валерій Мазур та його батьки, за Едуарда та її родину, за Івана Рудого, Станіслава Ксьондза, Тадеуша Котвіцького, Катерину, Завірюху, Люжбітну, Миколу, Цілінського Йосипа, Антоніну, Антона, Леоніду, з родини Мединських, Брушевських, Стінських, Заворотних, Мазур, з родини Рудніцьких, Юрчак, Паславських, Зембіцьких, Овсяк, Сівець, Мерва, Карпалових, Надворних, Баран, Тацишин, Євгенію, Софію, Анну, Наталію, Анну, Софію, з родини Варшавських, Бляхарських, Лаврових, Лаврів, Жила, Остяк, Бевз, Остянко, Тьовс, Корчинських, Солодковських, Никитюк, Ремішевських, Тржтінських, Зембіцьких, Зажицьких, Швець, Копіцяк, Любінських, Федорович, Руслана, Ільніцька, Леоніда, за ті душі, за котрі ніхто не молиться. Перець Віктор, Федорович Вероніка, Люшневський Петро, Ядвіга, Анатолій, Віктор, з родини Снігурських, Гулько, Радкевич, Люшневських.
Олійник Едуард, Вікторія, Мазур Леоніда, Василь Петро, Хаврачук, Марія, Марина, Буковська Анна, Аделя, Володимир, Люцина, Цісельський, Сидір, Леоніда, Курохтін, Валентин, Володимир Бельський, Яніна, Володимир, Ніна, Едік, Сагадін, Юлія, Марія, Станіслав, Томаш, Станіслава, Буковський, Ельжбета, Антон Баран з родини Снігурських, Марія, Рая, Зоя, Ванда, Іван, Анатолій, Олександр, за душі терплячі в чистилище, з родини Жезіцьких, Мілецьких, Драчковських, Розгон, за родину Карвацьких, Бевз, за родину Юрковських, Мігаль, за родину Лутковських, Габров і за всіх, хто найбільше потребує Божого милосердя, про вічне життя для них, отпусти Костьола Повшехнего, прощення гріхів, всіх кар дочесних і вічних і нагороду життя вічного. Я на тебе уповаю, не засоромлюся повіки.
Я на тебе уповаю, не засоромлюся повіки.
Ти прийдеш судити живих і померлих, не засоромлюся повіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Не уповаю, не засоромлюся повіки.
Всіх,
Котрий дає мені Отець, не прийду, того, хто до мене приходить, не віддалю від себе.
Величаю душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм.
Бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління.
Учинити мені велике сили, і святе ім'я Його.
І милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його.
Він виявив силу свого рамена, Розсіяв гордих думками сердець їхніх.
Скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних.
Голодних наситив хлібами, а багатих відіслав ні з чим.
Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя.
Як проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Всі, котрих дає мені Отець, до мене прийдуть. Того, хто до мене приходить, не віддалю від себе. Ми сподіваємося, що Ісус Христос уподібнить наші тіла, підвладні тлінню, до свого преславного тіла, отже молімося до Нього і закликаймо.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, Сину Бога Живого, Ти воскресив із мертвих свого померлого приятеля Лазаря. Поклич до життя в славі померлих, яких Ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, утішителю скорботних, Ти, воскресаючи Лазаря, юнака з Наїна і доньку Яїра, висушив сльози їхніх близьких. Дай втіху всім, хто оплакує своїх померлих.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, Спасителю, знищив в нашому тілі панування гріха, бо з його приводу ми заслужили на вирок смерті. Вчини, щоби ми в Тобі осягнули вічне життя.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе Відкупителю, поглянь на тих, хто, не знаючи Тебе, живе без надії. Вчини, щоби вони увірували у воскресіння і вічне життя в майбутньому світі.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, Ти повернув зір сліпому і дозволив йому дивитись на Тебе. Яви своє обличчя померлим, позбавленим ще Твого світла.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, Ти дозволяєш, щоби був зруйнований наш намет земного паломництва. Дай нам оселитися навіки в небі, Твоєму нерукотворному домі.
Ти наше життя і воскресіння.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Боже, Ти вчинив, що Твій Син переміг смерть і війшов до неба. Дай своїм слугам участь в Його перемозі над смертю, щоб вони могли вічно оглядати Тебе, свого Творця і Відкупителя. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Господь з вами. Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Благословімо Господа.
Вічне спочивання,
Спочивання дай померлим, Господи, світло віковічне, нехай їм світить. Вічне спочивання дай померлим, Господи, світло віковічне, нехай їм світить.